Одна жіночка, як в'язати шкарпетки. Хоча, да, вона ж курси веде, так що. Але мені це було безкоштовно, бо я саме шкарпетки для шпиталів, от, і вона з розумінням до цього поставилася. А загалом у мене до цього була машинка однофонтурна, вона дуже складна. От. Але якщо ви вмієте в'язати, то логічним шляхом можна зрозуміти, що там і до чого. От. А потім я ще натрапила на відео в Ютубі, теж там трошечки пояснювалось, що до чого. То я там уже візерунки якісь підгледіла, <laughs> знаєте, таке. Але то було так давно, що я їх уже забула. Треба шукати знову, як його, що робити. От. А що стосується шкарпеток, то це мені підказала жіночка, яка також шкарпетки в'язала. І вона сказала, що хто хоче, того я безкоштовно навчу. От, а я ще й, маючи попередній досвід, цей досвід, той досвід склала докупи. І тепер маємо, що маємо. Оці шкарпеточки, які інклюзивні, їх мене ніхто не вчив в'язати. Це я вже сама якось допетрала, як їх в'язати. А звичайні шкарпетки вона мені показала, як в'яжуться. О, що там так цікаво. Ай, щось довго не дзвонять, сказала лікар на операцію, чекати тут довго. За скільки годин в'яжеться шкарпетка? Ви знаєте, якщо нитки підібрали, якщо машинка налаштована під кожні нитки, вони ж всі різні. Геть всі різні, і щось із чимось там я добираю, але от. Тобто налаштування машинки спершу і добрати нитки, перемотати. От це, оці клубочки, це мені передають жіночки, які секонд светрики розпускають. От, бо так нитки дорого. І светри теж в копійку літають. Але якщо просто нові нитки купувати, то це взагалі дорого. От. Якщо цю всю роботу не враховувати, підготовчу, то приблизно 2-2,5 години на одну шкарпетку.
От. Це, звісно, набагато швидше, аніж рученятками, бо рученятками кілька днів іде шкарпетка. От. То треба не дихати і нічого не робити, щоб за один день одну шкарпетку встигнути ручками. От. А на машинці 2-2,5, десь так. <laughs> Сподіваюся, я на всі ваші питання відповіла. Довго то, коротше, і муторно. Якби не такі обставини, я б і не взялася за таку роботу. От, а так треба людям допомогти. Так, третій наш моточок за сьогодні. Так. І вони такі прикольні, всі різні. Зараз приберу цю пилюку щоразу. Так, і ось тут. Хочеш, не хочеш, а воно все одно кришиться. Тобто, бачите, дуже довго вже стоїть, парує, а тут жодної водички, нічого ще не зібралося. Тобто там це хмарка водички зовсім легесенька. Зовсім. Так, що далі? Оці візьмемо. Не складні, але ж все одно їх треба зробити. Так, їх 5. Не поміщаються всі одразу, значить ми їх ось так поки на 2 мотки буде, я так собі думаю. Бо якщо там десь якась загвоздка і треба буде це все перемотувати, руки просто